Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні двадцяте березня, і я хочу з вами поділитися невеличкою радістю. Ну, я так думаю, що це буде радість, адже до мене прийшла посилочка. Дана посилочка – це подаруночок від спонсора спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка» від Юлічки. Вона проживає в Німеччині. Канал її називається Юлія Life and Knit, здається, так, <laughs> якщо я правильно назвала. Ну, я все одно посиланнячко в назві відео залишу. Юлічка виступала спонсором у спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка» і вирішила мене нагородити. Не знаю, за які заслуги, але, <laughs> але вирішила нагородити. І дівчатка якось там, організатори, Юля, вони якось там між собою скооперувалися, і прийшла мені посилочка. Зараз будемо відкривати. Я ще не відкривала її, вона у мене ось ціленька запакована. Так, тому зараз я відкрию її, і ми з вами разом подивимося, що це таке. Поки я відкриваю, трошки вам шуршу. Я хочу подякувати Тамарі за організацію даного спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка», що вона нас так об'єднала і кожна з нас зв'язала те, що давно хотіла, те, що давно мріяла, або, можливо, те, що кому було потрібно. От. І хочу подякувати всім спонсорам, яких знайшла Тамарочка, які не е, пройшли повз і вирішили якось в такий складний час порадувати дівчат, в тому числі і мене, як виявилося. І не хочу ніж мій різати. І зробити такий подарунок. Так, дівчата. Ось він, цей наш подарунок. Ой, солодощів уже повна купа. <laughs> Дякую, я вже дякую. Я бачу, що тут є пряжа. Ой, краса неймовірна. І так, пряжа Лана Гросса. Ось така красунька. Колір дуже класний. Дякую, Юлічка, дякую, дякую.
У мене, я, здається, в стоковому магазині купувала таку пряжу такого виробника. Мені вона досить сподобалася у роботі. Така пухнастенька, класна. Так, зараз подивимося. Вони рекомендують тут спиці номер сім вісім. А де ж тут склад наш? Люблю склад читати. Так, п'ятдесят грам, вісімдесят, ой, п'ятдесят відсотків шерсть, тобто вовна, і поліакрил п'ятдесят відсотків. Ну, звичайно, напівшерсть. Так, італійська пряжа п'ятдесят п'ять метрів на п'ятдесят грам. Досить такий товстенький пухлячок. Класна. Дякую, Юля, дякую. Ой, краса, краса неймовірна. Так, за що хапатися, не знаю. Такі букляшечки. Так, витягну оце ось, мабуть. Це ще солодощі. Ой, дівчата, ви хочете, щоб ми бігали до стоматолога? <laughs> Юля, дякую. Дякую, це дітвора мої будуть в захваті. Величезне дякую. Величезне дякую. Боже, аж, чесно, от, ну, якось слова пропадають десь, я не знаю де. Оце ось маленьке щось витягнемо. Так, це також Лана Гросса. Тут вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків поліамід. Це, так, я розумію, шкарпеткова пряжа. Так, ось шкарпеточка намальована. Не знаю, бачите, я щось показую, сама роздивляюся. Ой, так, шкарпеточка намальована, п'ятдесят грам, двісті десять метрів. М-м-м. Колір такий цікавий. Він і не жовтий, і не зелений, якась гірчичка, здається. Кому потрібно, тринадцять дев'яносто. Колір. двісті десять метрів на п'ятдесят грам. М-м, краса. Обов'язково зв'яжу шкарпеточки. Обов'язково. Я не знаю, на кого вистачить, ну, комусь вистачить, я щось додам, якусь в компаньйончика якогось, і зв'яжу шкарпеточки з цієї пряжі. Дякую, Юля, дякую. Так, що в нас тут ще? Ось така краса якась, букляшечка, така букляшечка. Тут щось так її багато, цієї краси, цікавої такої. Надписів нема. Буду, буду писати Юлі, зараз відзніму відео, напишу Юлі величезну подяку.
Щось таке цікаве-цікаве. І запитаю за склад. Ну, така ниточка ціка... цікавезна просто. Я навіть не знаю, мені щось здається, що це щось таке. Навіть не знаю, що з неї можна зв'язати. Нею тільки можна милуватися такою красою. М-м-м. Клас. І таких аж чотири моточки. Аж чотири моточки. Цікавезна. Цікавезна, Юля, дякую. Так, тут ще щось цікаве. Ой, ой, Юля, я не можу. Так. Ой, тут ще у нас ось шоколадочка. Ой, дівчата, мілку, мілку люблять. Мілку в нас люблять всі. Дякую, Юль, дякую. Тут скільки солодощів, що їсти не переїсти. Кремчик. Якийсь бджілками. Боже, дівчата, вчила колись німецьку. Але мої знання <laughs> для перекладу крему не годяться. Так. Листівочка ось така. Краса. Просто краса. Така весняна-весняна. Дякую, Юля, дякую. Зараз е, розпаку, розпакую і покажу. Тут ще щось є, дівчатка. Тут ось є у нас спиці. О, Юля, клас. <laughs> Дякую. Це Нітпро три з половиною, сто сантиметрів. Дякую. Якраз спробую. Я такими ще ніколи не в'язала. Три з половиною. Хороші спиці, хороший номер. Я люблю такий номер в'язати. М-м-м. Дякую. Це такий шалено гарний подарунок. І, звісно, щоб Надя складала, мабуть, візерунки. Я так розумію. Так. Супер. Боже, чого я не вчила німецьку так, як слід? <laughs> Одне з цього, що я прочитала, це гросе. Великий розмір, то есть розмір. Більш нічого не розумію. <laughs> Але нічого. Зараз нам Google в поміч. Раніше ми не могли так гарно вивчити мову, як зараз. У нас не було такої можливості. Потрібно було сидіти з словником і все зубрити. А зараз можна в Google забити слово, букви головне потрібні, і все буде кльово. Дякую, Юля. Так, ну ці смаколики я забираю. І у нас ще коробочка стоїть.
Ой, яка краса! Просто, просто Юля зробила не то, що мій день. Щось таке не відкрию. Ага. Щось, може, я неправильно. А, ну, звісно ж, не відкрию. Треба ж його розрізати, мабуть, отут. Ага. О, ага, тут ось у нас іще один моточок. Тобто вже вистачить на шкарпеточки. Дякую, Юля, дякую, дякую. Боже, це взагалі. І... Ой, йой-йой-йой-йой, такого точно немає ні в кого. М-м-м. Супер. Юля, щиро вдячна, ще така е, форма чашки класна. Щиро вдячна. Немає просто слів для, для того, щоб виразити свою вдячність. І зараз відключуся, зберу всі свої думки і підключуся заново, і, і буду щось говорити, дякувати і так далі. І так, Юля, щиро дякую тобі за подарунок. Дуже, дуже, дуже приємно. Слова листівки просто, знаєте, так стиснули душу від того, що зовсім, зовсім незнайома людина, з якою ми не бачилися взагалі ніколи, окрім того, що онлайн, вона робить такі приємності, такі щирі подарунки від душі. Ви знаєте, ну, дуже рідко, коли навіть близькі люди можуть зробити е, твій день дуже хорошим. А Юля зробила не то, що день, вона взагалі якось, от, е, ну, не знаю, мені ця людина дуже приємна. Е, я люблю дивитись її відео. Вона взагалі така, знаєте, як промінчик позитиву. Вона, ну, дуже хороша людина, вона, хоч вона і спілкується російською мовою, але, ну, вона і дуже гарно вже почала спілкуватися і українською, вона намагається. Ну, але це не головне. Головне, щоб люди розуміли один одного і, як то кажуть, могли е, зробити невеличке свято іншій людині. Е, в Юлі це вдалося не на то, що на сто відсотків, на всі тисячу відсотків. От начебто, знаєте, людина кожне відео, і вона десь нотувала те, що, <laughs> те, що мені подобається. Ну, не то, що подарунок класний, це просто мега-супер класний. Я не знаю, як Юлі віддячити за це, але ну, це дуже приємно. Вона, у мене сьогодні такий настрій був не дуже гарний, але оця посилка, коли я її розкрила, коли я прочитала оці пода... е, слова в листівці, коли я переклала, <laughs> переклала ці слова на чашці, е, ну, Юля, ще раз щиро-щиро дякую. Дуже класний подарунок. Е, ти так душевно підійшла до цього всього. Дуже дякую тобі, Юлічка. Я надіюся, як ти нам написала в листівці, що до скорої зустрічі під мирним небом України. Десь фокус пропав. Щас, зараз ми його листівочкою повернемо до нас. І я надіюся, що ця зустріч, що ця зустріч незабаром відбудеться. Дуже хочеться цього, дуже хочеться зустрітися з цією прекрасною Юлією, <laughs> яка вміє е, творити дива, яка вміє підіймати настрій, яка е, дуже щира і дуже така, знаєте, позитивна е, людина. Рідко таких зустрінеш, але такі люди є, і коли е, вони вміють ось так, знаєте, порадувати тебе, то це взагалі, ну, я дуже вдячна. Я не знаю, <laughs> чому мені саме мені це випало, але, Юлічка, ще раз хочу дякую. Хочу подякувати, щиро-щиро дякую. Дякую Тамарочці за організацію даного спільного проєкту. Дякую Юлі за те, що вона стала спонсором. Дякую за те, що обрала мене з категорії своїх переможців. Ну і ще раз дякую. Надіюся, що все те, що написане в листівці, обов'язково збудеться. І ми зустрінемося, як тільки буде найближча можливість до цього. Ще раз дякую, всього вам доброго, до побачення, до скорої зустрічі. Пока-пока.